Привіт, з тобою Do it! Сьогодні ми поговоримо про догляд за шкірою в зимовий період. Почнемо з олії від Do it, засобу, який моментально повертає шкірі живлення та еластичність. Вона має легку приємну текстуру, швидко вбирається і не залишає жирної плівки. Чудово працює як у професіональному догляді, так і вдома, пом'якшує сухі ділянки, заспокоює шкіру після процедури і надає їй здорового блиску. Якщо вам потрібне універсальне зволоження для щоденного догляду, це саме той продукт. Суха олійка представлена в трьох делікатних ароматах, які робить використання ще більш приємним. Далі зволожуючий крем для рук від Do it. На сайті представлений в трьох неймовірних ароматах – дині, стиглої вишні та запах баблгам. Це must-have для тих, хто хоче мати гладенькі та доглянуті ручки у будь-яку пору року. Крем має щільну, але комфортну текстуру. Він швидко відновлює навіть дуже суху шкіру, прибирає стягнутість та шершавість. У складі п'ять відсотків сечовини. Живильні компоненти, які працюють глибоко, відновлюють гідробаланс, захищають від холоду, частого миття рук та впливу побутової хімії. Масло макадамії в складі живить і відновлює шкіру, захищає від передчасного старіння, допомагає справлятися з мікротріщинами та подразненнями. Сечовина глибоко зволожує, пом'якшує і відновлює епідерміс без агресивного відлущування. Бджолиний віск створює захисний бар'єр, заважаючи втраті вологи, живить і відновлює шкіряний покрив. Додаткові компоненти утримують вологу і формують невидимий захисний шар, не перевантажуючи шкіру. Після нанесення швидко вбирається, не залишає липкості та неприємних відчуттів. Ідеальний варіант як для професійного використання, так і для щоденного домашнього догляду. Наступна позиція – це віск для нігтів та кутикули. Віск як бальзам для губ, тільки призначення у нього для нігтів та кутикули. Це густа, але ніжна суміш з бджолиного парафіну, масел, вітамінів, які зволожують, живлять та захищають. Він не тільки пом'якшує шкіру навколо нігтів, але й зміцнює нігтьову пластину, запобігаючи розшаруванню і ламкості. А ще він пахне як десерт. Підходить абсолютно всім, і тим, хто носить гель-лак, і тим, хто віддає перевагу натуральності. Допомагає нігтям відновлюватися після будь-яких навантажень, доглядає за кутикулою так делікатно, що інструменти, такі як пушер, йдуть на другий план. Цей віск має абсолютно чистий склад. Бджолиний віск, масло ши та мигдальне масло – це корисне смузі для нігтів. Ніяких парабенів і силіконів, тільки натуральна турбота. А баночка в десять мілілітрів в яскравих відтінках виглядає як цукерка і поміщається навіть в міні-сумочку. А далі моя найулюбленіша позиція – це масажні свічки від Do It. По-перше, на сайті ви знайдете великий вибір ароматів на будь-який смак. По-друге, всі ці свічки не містять парафіну та виготовлені лише з натуральних олій та воску. Під час горіння плавиться швидко, перетворюючи поживні олії віск на теплий масажний бальзам, який легко розподіляється. Гноти розташовані рівномірно, утворюючи трикутник по центру, тому воскова основа повністю розплавляється, і ти зможеш використати засіб без залишку. Після розтоплення свічка перетворюється на теплу шовковисту олію, яка чудово ковзає по шкірі та забезпечує розслабляючий масаж. Олія ши та рицинована з вітамінами А, Е, Ф та групи Б, вони глибоко проникають у дерму, зволожуючи, живлячи її, Знищують бактерії, прискорюють загоєння мікротріщин, уповільнюють процеси старіння, також зміцнюють нігті, борються з сухістю та ламкістю, сприяють їх росту. Натуральний бджолиний віск створює захисний бар'єр, затримуючи вологу, живить і відновлює шкіряний покрив. У поєднанні з оліями посилює дію інших компонентів, що підтримують м'якість шкіри на тривалий час. Свічка не перегрівається, тому температура воску завжди комфортна. Ідеально підходить як для професійного масажу рук та тіла, так і для домашнього спа-ритуалу. Якщо після процедури на ручках є залишки воску, їх можна легенько промокнути сухою паперовою серветкою. Після процедури нема жодного неприємного відчуття липкості та жирних рук. Ручки зволожені та доглянуті. І завершуємо нашу колекцію батером для тіла від Do It, густим поживним кремом, який інтенсивно відновлює суху та зневоднену шкіру. Зволожувальний і живильний крем, який делікатно доглядає за шкірою. Він допомагає боротися із сухістю, стягнутістю, огрубілими ділянками та дрібними тріщинами. Завдяки збалансованій формулі засіб насичує шкіру корисними речовинами, зміцнює захисний бар'єр, зберігає вологу. Скажу чесно, я його мажу собі навіть на губи, тому додатково пересипаю його в таку маленьку тару і ношу завжди з собою. Для посиленого живлення в холодну пору року раджу купувати всі ці засоби. Вони доповнять щоденний догляд, подарують тривале зволоження, м'якість та еластичність зневодненій, чутливій та проблемній шкірі. Постав вподобайку, якщо сподобалось відео. Підпишись на канал, заходь до нас в Instagram та на наш сайт і купуй все необхідне. Посилання під відео. Твори без меж разом з Do it.